А сьогодні брехло крапка com розкаже вам дуже цікаву історію. Тільки достовірна інформація. Бре- Брехло це типа я і вся наша команда. Крапочка і К О М. Розкажемо вам дуже бреднякову інформацію. Ставте лайки і підписуйтеся. А ми поїхали. Дивись на мене, на мене, на мене. Ей, ти чо? Ти щось там казав?
Да, тупий балбес, я казав, ти подвинутися можеш.
Ні, не можу, я тут взагалі-то стою.
Я вообще-то король вулиці. Поняв? Малий.
А, душ!
Мама! А, ти тут, тут? Я тебе щас приб'ю, до мене вже мама йде. Ти чо попутав? Я тебе щас цими очками приб'ю.